Коли вигідно купувати квартиру в новобудові? Розкладаємо все швидко і по поличках. Котлован. Це мінімальна ціна нижча на тридцять-сорок відсотків від фінальної. Це великий вибір планувань, максимум прибутку, але є й ризики заморозки або чекати ще пару років. п'ятдесят відсотків готовності будинку. Це золота середина. Ціна на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків нижча від фінальної, але й ризики менші, плюс видно хід будівництва. Такий варіант інвестори обирають найчастіше, але тут менший трошки вибір планувань буде. Зданий будинок. Мінімум ризиків, одразу можна заїжджати, робити ремонт чи одразу здати її в оренду, але ціна вища на двадцять-сорок відсотків від початкової. Вибір квартир обмежений. Висновок. Котлован – максимум прибутку, п'ятдесят відсотків готовності будинку – це золота середина. Зданий будинок дорожче, але стабільно. Та головне, не забувати про вибір надійного забудовника і перевірку документів. Якщо ви думаєте про купівлю нерухомості, тоді пишіть нам у Директ. Підберемо варіант під ваші цілі, бажання та бюджет.